Сьогодні нас чекає незвичайний урок. Ми з вами потрапимо в минуле, а летіти ми туди будемо на космічному кораблі. Сьогодні ви дізнаєтеся багато нового та цікавого про виникнення нашої планети Земля. Отже, зараз розпочинається подорож по історії нашої планети. чотири мільярди шість мільйонів років тому в одному з куточків Всесвіту на околиці галактики Чумацький шлях стали відбуватися важливі події. Тут готувалося місце для народження нашої планети. У спіралоподібному рукаві в хмарі міжзоряного газу і крижаного пилу вибухнули дві наднові зірки. Імпульс цих вибухів струснув гігантську газопильову хмару і запустив процес формування нової зоряної системи. Тут, у потоці енергії, елементів і перших речовин утворилося Сонце і ціла свита його планет. Близько чотирьох з половиною мільярдів років тому виникла Земля. Юна планета часто зазнавала ударів інших небесних тіл. Метеорити та комети розігрівали поверхню Землі, а зіткнення з планетою Тея призвело до формування Місяця, нашого природного космічного супутника. Подальша історія Землі – це ланцюг постійних змін, дивовижний за різноманітністю масштабів. А тепер лише на кілька миттєвостей доторкнемося до деяких найдавніших епох, зафіксуємо розвиток життя і повернемось на сучасну та рідну планету. Це епоха Палеоархей. А це епоха Мезоархей. А це епоха Неоархей. А зараз ви спостерігаєте епоху Девон. Якраз ця епоха стала останньою перед виникненням людей.
А ось і наша епоха. За різними підрахунками вчених, в нашій галактиці Чумацький шлях є понад два мільярди планет, схожих на Землю. Це дає надію сподіватись, що, можливо, ми не самотні у Всесвіті, а Всесвіт, як ви знаєте, безмежний. А зараз повертаємося в клас. Ось і закінчилась наша віртуальна екскурсія з безліччю цікавих пригод та фантастичних відкриттів. До нових зустрічей!